В рамках підготовки до нового опалювального сезону комунальна Криворіжтепломережа має в планах замінити близько 78 кілометрів теплових мереж, 48 кілометрів поточний ремонт, 27,7 оновлення, 2,5 капремонт. А ще мають встановити дві когенераційні установки загальною потужністю 3 МВт, три блочно-модульні котельні для житла загальною потужністю 23,5 МВт, 5 блочно-модульних котелень для закладів охорони здоров'я, здійснити капітальний ремонт 5 котлів, поточний ремонт 10 котлів, плюс відновити 15 кілометрів ізоляції теплових мереж.
По поточному ремонту ми плануємо виконати в об'ємі 49,6 км заміни. З них 9,6 ми плануємо також виконати господарським способом і 40 км заміни підрядним способом. На всіх участках вже працюють підрядники, договори є, матеріали є, труба є, все зрозуміло, всі роботи виконуються.
Про стан справ щодо підготовки наявних теплових мереж в місті відзвітував і представник Державної Криворізької теплоцентралі, що підпорядковується НАК «Нафтогаз», до якої очікувано найбільш прискіплива увага. І не дивно, адже всі пам'ятають зрив минулого опалювального сезону. І зараз у підготовці до нового тут темпи роботи і ремонтів значно повільніші, ніж на комунальному підприємстві. Наприклад, вони самі запланували графіки і мали почати втілювати їх ще в квітні, але по факту розпочали 16 червня. При цьому державне підприємство надає тепло до 2000 житлових будинків в різних районах Кривого Рогу.
Запланована заміна 55 кілометрів мереж. На сьогоднішній день в результаті випробування, які сягають 32% від загальної протяжності мереж, виявлено вже 79 кілометрів.
70.
79. З них 10 зроблено, по суті, господарським способом та за допомогою дрібних підрядників. Працюємо. Також у нас з'явився великий підрядник на 53,2 кілометра. Наступного тижня до нас починають з'їжджатися афільовані бригади для того, щоб прискорити нашу роботу.
Ознайомитися з поточним станом справ та планами на ремонт і оновлення мереж для опалювального сезону 2025-2026 на робочу нараду до міста завітала ціла делегація, зокрема представники профільних міністерств, які отримали від уряду задачу не допустити повторення критичної ситуації, яка склалась минулоріч у Кривому Розі через бездіяльність і безконтрольність державної теплоцентралі.
Урядом було створено оперативний штаб з проходження опалювального сезону. 11 червня затверджено безпосередній план-графік для проходження, що треба зробити. Це стосується не тільки Кривого Рогу, але й всієї України в цілому. А що стосується Кривого Рогу, ви бачите, я особисто як представник уряду, заступник міністра розвитку громад, сьогодні тут, і це перше місто, в яке я приїхав подивитися, побачити, подивитися в очі і конкретні реальні графіки, заплановані проходження опалювального сезону. Буде поставлено на контроль щотижневий графік, і ми будемо здійснювати постійний моніторинг до початку опалювального сезону, тому що Ми не хочемо повторювати помилок минулого періоду.
На робочій нараді з питань підготовки до нового опалювального сезону 2025-2026 за участю представників Кривого Рогу, підприємств-постачальників тепла, Дніпропетровської ОВА, Міністерства розвитку громад та територій України, Міністерства енергетики підняли питання і зрештою прийняли рішення, що контроль є необхідною складовою, тож в подальшому будуть щотижневі графіки. Це стосується і котелень, це стосується і ремонту мереж. Місто буде жорстко контролювати виконання всіх графіків, адже важелів впливу на державну теплоцентраль немає. Проте є змога інформувати керуючу компанію НАК «Нафтогаз» та уряд та максимально тиснути, щоб підготовка державної теплоцентралі та ремонти проводились своєчасно.
Половина міста – це комунальна тепломережа, там всі роботи йдуть по плану, ну і з усіма проблемами, але вона зі своїми завданнями впоралася і в минулий опалювальний сезон і зараз працює за графіком. Найбільша проблема – це державна теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України», і місто не має на нього ніякого впливу, ні юридичного, ні адміністративного. Але ми постійно контролюємо, що там відбувається, інформуємо уряд, і ми вдячні той уваги, який зараз приділяє і уряд, і керівництво «Нафтогазу», саме теплоцентраль.
Минулого року при збої в роботі державної Криворізької теплоцентралі і фактичному зриві опалювального сезону чи не для половини міста, єдине, що було в силах місцевої влади, це підняти питання на найвищому рівні. І це зробили. Фактично, завдяки цьому проблему побачили, і вона стала у пріоритеті НАК «Нафтогаз». Створили окремий штаб, і «Нафтогаз» на допомогу своєму підприємству надіслав додаткові ремонтні бригади зі своїх підприємств з усієї країни. Якби тоді, виконуючий обов'язки міського голови, не забив на сполох, наслідки для сотень тисяч криворіжців та самого Кривого Рогу загалом були б досить сумні, а державна теплоцентраль, мабуть, і досі не запустила будь-яку роботу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.